Христос посеред нас! Сьогодні вівторок, 29 травня. У нинішній день у храмах, церквах та монастирських обителях звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Іоанна, в якому чуємо слова Спасителя. Коли ж прийде Він, то Дух істини, то наставить вас на путь істинний, але не від себе буде говорити, а тільки те, що почує, і сповістить вам про те, що станеться у майбутньому.
Нині Свята Православна Церква вшановує пам'ять перенесення мощей преподобного Єфрема Перекомського, новгородського чудотворця, священномученика Олександра, єпископа Єрусалимського, а також преподобного Феодора Освяченого, який жив ще у IV столітті. Так прозвали його за те, що першим серед всіх ченців своєї обителі був удостоєний священницького посвячення. Святий Феодор походив з Єгипту. У 14 років юнак таємно полишив рідну домівку і оселився в одному з пустельних монастирів, де швидко досягнув висот чернечого подвигу. Вже у 20 років Феодор виконував послух проповіді Слова Божого для інших ченців. Проте найголовнішим обов'язком цей святий вважав для себе бути смиренним. За таку покору Бог нагородив його різними благодатними дарами. Преподобному було доручено керувати усіма монастирями єгипетської пустелі, в якій у IV сторіччі жили тисячі іноків. Святий Феодор зцілював багатьох людей від неліковних хвороб і відводив від гріховних спокус, а також попереджував про наближення небезпеки. Проживши довге життя, сповнене подвигу, любові, посту та молитви, преподобний став прикладом для християн усіх віків.
Іменинники Олександр, Віта та Георгій сьогодні відзначають День Ангела. Сердечні вам вшанування. Дорогі брати і сестри, немає хвороби страшнішої, ніж та, коли людиною оволодіє скупість, говорить старець Паїсій Святогорець. Звичайно, бережливість – це справа хороша, але треба бути уважним, щоб диявол потихеньку не опанував вами за допомогою скнарості.